Всім привіт! Знаходжусь на полі з обгортачем. Коротше, в нас 9 травня, но холодно. Дуже холодно, але дивіться, <laughs> пилюка стоїть. Коротше, весь в пилюці. Тракторець, самокльоп. Ну, але свою роботу робить. Так, ну вітер дуже великий. <clears throat> Маю надію, що мене буде добре чути. Ну що, нарешті я його підлампічив. І що хочу сказати, діло буде. Буде він їздити доволі непогано. Вирівняв все-таки я моста. Я думаю, кусочок відео ставлю, де там я, що там я знімав під низом, під трактором.
Так, щось трохи вийшло. Тут, бачите, також на мостові, коротше, приварено, ну, щоб не втікала цього стяжки. І якось щось трохи, ну, з цієї сторони, то не знаю, так не видно. Зараз піду на другу сторону. Так, ну а з цієї сторони то добре видно. О, бачите? Получається ось в цьому місці. І я вже раму, о, ну, моста трошки вирівняв. Ну, так якби це колесо мені треба було подати туди, ну і мені, типу, тако вирівняється. Ну, а це колесо так якби вперед витягнути. Не знаю, ну вроді би це теж пішло. Щось та сторона гірше. О. Ну, ця то так легше. Так береш монтіровкою, то чути, як туди йде. Ну, вже більше, думаю, не буду. Думаю, поки тако хватить. Треба зажимати назад. Ну і не знаю, що тут з стяжкою щось би придумати було б добре.
Ну і далі будемо бачити, чи воно мені щось дало, чи не дало. Маю надію, що не так його буде боком вести. Буде рівніше йти.
О, більш-менш вирівняв колію. І, коротше, трактор став, так, скажу, дуже добре тримати колію. Ну, та якби йти рівно. Бо раніше була дуже проблема. Постійно треба було тримати руля, бо забігав він, ну, так якби якщо йти рівно, він весь час втікав на праву сторону. Коли я орав, я все думав, ну, що польові доски погані. Ну і так якби плугом його стягає в сторону. Але і його так стягало, я так потім звернув увагу, що завжди. О, з чим би не було, він його, якщо руля не тримати, його зразу так раз, і він в праву сторону пішов. Але відрепетірував все, <laughs> ну і пускав, ну, не тримавши руля, від початку до кінця радка він йшов рівно. Колись <laughs> воно йому оті ровчики значення не мали. Наприклад, він не йшов так, якби нормально от в колію. Ну, якщо руля пускаєш, він з часом, з часом, з часом, так якби раз і на горбок на картоплю виїжджає. О, то зараз класно. Ну, <laughs> тим я задоволений. Бо думав, як воно буде, чи щось воно помогло мені, чи нічого не помогло. Коротше, обгорнув я картопельку без оператора. Зазняти не вийшло. Ну, я там чуть-чуть, так якби задній ракурс зняв, як воно обгортає. Ну, але в загальному, дивіться, обгорнулась картопелька непогано. Бачимо, бур'янець такий вже досить гарненько пішов. Волога, ну, так якби в землі є, бачите, от виорується, мокра земля, не суха, мокра і така розсипчаста. Ну, але і верхній шар пух. Так, що я тут задумав? Яка в мене задумка? Ну, так як картопелька скоро у нас буде вилазити, в такий фон кропити, ну, та якби недоречно. По прогнозу погоди в нас передають, та якби на завтра дощик. О, там чи на декілька днів, чи там він буде, чи не буде, ну але передають дощик. О, то я вирішив обгорну до дощу. Чому, ну, по-правильному після дощу треба було б. Але У мене задумка трошки іначе. Поясню чому. Обгорнув я до дощу. Дивіться, бур'яни, от, наприклад, такі от. Вони всі все рівно мені не загорнуться, навіть якби я після дощу обгортав. Багато бур'янів виживе. І виходить, наприклад, я зараз обгорнув. Якщо піде дощик, він нам сформує корочку. Цей бур'ян, який вижив, почне гарненько рости. І я зразу заходжу сюди з досходовим, накриваю радочки. О, і ту саму бакову суміш зразу додаю гліфосат, поки ще картопля не вилізла, бо в нас, ну, дуже мало часу. Якщо так, то дуже мало часу, бо вже картопелька приверховує. І накриваю такою баковою сумішу. Це в мене така задумка. Чи воно мені так вийде, чи воно мені так не... Чи вийде, чи не вийде, я думаю, <laughs> ви будете знати. Але така задумка. Не знаю, наскільки вона правильна, неправильна. Ну, я так щось собі поміркував і думаю, зроблю я так. О.
Ну що, у нас 12 травня. Така ось картина на картопельці. Вітер. Приїхав я, коротше, на її <clears throat> після дощику кропити. Як бачимо, зілля, так як я казав, ну те деяке повиживало, ну от небагато, але навіть дуже мало, я так скажу, зілля вижило. Я щось думав, що його <laughs> більше виживе, а так не дуже багато його вижило. Все так доволі непогано. Після дощиків горбики, бачите, так вирівняло. Зробилась така, як так дивитися, от малесенька от така корочка. Ну це, бачите, така піщана земля, вона трошки ще потім пообсипається, але. Ой, думаю, потрібно накривати ґрунтовим. Ну і разом буду додавати раундап, ну, щоб трошки є це зілля, яке вижило, прибрати. В загальному картина досить така гарненька на картопельці. Ось так дивиться. Все нормально. Звісно, треба було кропити вчора. <laughs> Було би краще, але вчора у нас неділя. І виходить, в неділю я вже не їхав, щоб кропити. Ну, а в нас сьогодні будний день, ну, але цілий день десь такий вітер. Ну, і вроді би по прогнозу на вечір у нас має стихнути, то я вже приїхав, ну і вже буду причікувати. Бачите, картопелька вже починає вилазити, ну то вже для неї, ну, довше вже чекати нам нема що. Ще раз обгортати тут не дуже є бажання.
Нормальні бугри такі наорані. Та якби все нормально, все адекватно. То нащо ще раз гнати трактора? Я тут особо зілля краще ним вже, ну, обгортачем не побору. То думаю, таким методом. Ну, вітер дуже великий. О, приїхав, чекаю. Чекаю, стихне, ну і будемо братися обробляти це все діло. Ну, а там далі будемо дивитися. Обов'язково покажу результат, що в нас вийшло. Ну, ці місця з перейом це, ну, дуже добре, щоб раундапом прибрати. Така ось у нас зараз обстановочка.